Стрім Мустафи давай.
Отже, ми стоїмо на розі вулиці Шовкової, розі вулиці Хрещатик та Інститутської. Тут біля будинку профсоюзів починається атака. То тільки що одному хлопцю відірвало руку, і тут зараз починають кидати гранатами. Оця барикада намагається утримати, я нагадаю, оце будинок профспілок. Тут намагаються відстрілюватись коктейлями Молотова, поки що погано це виходить, тому що все одно міліція наступає, вони вже підпалили все, що відбувається. От ви бачите, ця лужиця крові хлопця, якому відірвало руку зараз, тільки що віднесли з гранатою. Тут була граната, яка потрапила просто в людину. Справа в тому, що барикади, які зроблені протестуючими, їм вже заважають зараз підійти ближче, а міліція з того боку потихеньку наближується, і вони тушать просто, як ви бачите, з того боку вода. Вони тушать просто вогонь, підходять ближче і стріляють гранатами.
Інститутської.
Дайте нас.